Придбав, <clears throat> значить, таку сумочку для велосипеда. Фірма Zefal. Модель Z Race. Розмір М. Ось таке. Кріпиться вона, значить, на раму, наверх рами. Оце лямкою до рульової. А це ми двома до рами верхньої труби. Вона така, типу, аеродинамічна, вона, в принципі, для шосейних велосипедів, вона, бачите, яка вузенька, аеродинамічна така. От я і хотів таку акуратненьку. Значить, тут таке прозоре у нас відділення. Має водозахист. І відкривається вона ось так, і тут магніти, вона на магнітах защолкується, до речі. Оп, тут магнітики. От. Всередині є такі дві перегородки, вони на липучках, їх можна, оп, зняв одну і другу, якщо хочеш, там насос поставити чи що. От. Я, до речі, хотів, у мене в планах було тут поставити от камеру і бортувальні лопатки. От. Камеру і бортувальні лопатки, а насос вже, певно, на раму прийдеться чіпати. Це якщо десь далеко їхати, то прийдеться так. Ось така вона. Тут вона така якась, не знаю, синтетика така, типу під шкіру, знаєте. Щось таке. Не знаю, по дизайну вона мені сподобалась. Єдине, оця буква Z уродська. Тут смущає. Але мені здається, що компанія Zefal, бо це стара модель, мені здається, що вони вже цей їхній логотип вони вже забрали і просто пишуть отак Zefal. Тобто всі через того москаля клятого зненавиділи оце. Ось така ситуація. Ось така, коротше, сумочка. Ціни на неї різні. М-ка коштує приблизно, я бачу в неті, поза 1000 гривень. Отак. Отака вона, бачите. Можливо, зараз я вам на велик вчіплю її і покажу, що як вона на велосипеді виглядає. Ось така сумочка. Такі лямочки. От. Магнітиками закривається. Ну, я думаю, якщо десь їдеш ти дуже в екстремальних там якихось спусках, боїшся, що вона відкриється. Хоча мені здається, що вона не відкриється. Я думаю, можна просто собі ще якусь лямочку там накидати, да? Там на цей, на защолочку, що собі придумати там на крайняк, якщо ти вже дуже хочеш там екстремально їздити, да? От.
О, така. Тут такі прогородочки, тобі вони знімаються, якщо що. А можна так, тут собі що складати, не знаю, хто що хоче. Ну, зараз, коротше, я не обіцяю, але можливо зараз я на велик вдіну і просто зніму, як вона виглядає. Я нею задоволений, виглядає така, скажімо так, не дішмановська, знаєте, така базарна, типу. Прикольно виглядає. Вживу краще, ніж на фото, ніж я думав. Мені вживу вона ще більше сподобалась. Єдине, це оце мене харить, типу, ну, вже що зробиш. От. Коротше, отак воно на велику виглядає. Мені здається, що вроді акуратно, нормально. От так в загальному. Отак у нас. Дивиться ця сумочка. Класно все тут на ліпучечки, чіпається тут. Магнітик відкрив. Що треба, кинув. Пах. Якщо так на крайняк, щоб вона не відкривалась, хоча я не думаю. Можна собі якусь сюди, да? Якийсь там ремінець чи що. Коротше, показую. Так воно виглядає.